Друзі, всіх вітаю! Давно не робила прямі трансляції на YouTube-каналі. Це неправильно, буду виправлятися, підписуйтеся. Сьогодні видатний день. Рівно 74 роки тому було створено блок НАТО, і, власне, сьогодні 31 країна доєдналася до Альянсу. Ми заздримо по-доброму і щиро вітаємо Фінляндію з цим рішенням позбутися своєї цієї нейтральності, маючи такого безумного сусіда, як Росія. Це чудовий ляпас Москві, яка тепер отримала найдовший такий кордон за всю свою історію з країнами НАТО. І дуже тішимося цій історії і сподіваємося, що наступна буде Швеція, ну а потім і Україна. Для цього потрібно ще дуже багато всім нам разом попрацювати, але рухаємося в цьому напрямку. Росія багато років лякала і українців, і свою аудиторію, в першу чергу, цим от агресивним блоком НАТО, розповідаючи страшилки в своїх каналах. А так само Росія продовжує просувати свої наративи через Кремлівську церкву. І очевидно, що повномасштабна агресія показала, наскільки небезпечною є ця п'ята колона Кремля в рясах і наскільки важливо її заборонити. Власне, от останні події і навколо Києво-Печерської лаври, де оці товариші в рясах з погонами відмовляються залишати історичну будівлю попри рішення уряду і судів. І останні події, особливо у Хмельницькому, показують, наскільки ситуація серйозна і як тут треба діяти рішуче всім разом, попри, ну, звичайно, делікатність теми свободи віросповідання і взагалі релігії. Дуже часто наші опоненти запитують, так а чому ваша команда в 14-19 роках не закрила московські церкви? Я хочу нагадати, що в цей час Українська православна церква Московського патріархату була канонічною, і, на жаль, українська держава, українці, ми не мали своєї канонічної церкви. І для цього потрібно було пройти дуже довгий, непростий, важливий шлях для отримання Томосу. Кінець 18-го, початок 19-го року цей процес було завершено. 6 січня ми отримали Томос, це дуже важливе рішення. І згідно синодального припису і цього рішення Томос отримала українська держава, українці, а власне ми маємо нашу православну канонічну українську церкву. І на початку 19-го року приходи почали так активно переходити до Православної церкви України. На жаль, ці процеси були, ну, заторможені, скажімо відверто, в середині 19-го року, тому що в офісі президента в ранзі радника, вірніше одного із заступників керівника офісу, працювала людина, яка відповідала за регіони, і він був прихожанином якраз Лаври і прихожанином цього Паші Мерседеса, і, власне, ця тема блокувалася, що підтверджує Служба безпеки України. І дуже добре, що сьогодні Служба безпеки України нарешті на стороні добра і дуже багато дійсно роблять для того, щоб Оці всі розвінчати речі, які відбуваються в московських церквах. Дуже багато сьогодні є в Служби безпеки України задокументованих уже фактів співпраці Московської церкви з окупантами, колаборантства, коли наводниками вони працювали і таке інше. І очевидно, що цей жахливий фактаж, він має дійти до судів, отримати вироки. Ну а ми всі маємо зробити все для того, щоб Московська церква, ну нехай вона існує в Москві, точно не в Києві, не в Україні. От останні події в Хмельницькому, коли люди в рясах, ну, з такою підготовкою, як начебто вони пройшли табори вагнерівців, побили військового в храмі, настільки збурили суспільство, що Хмельницький продемонстрував тут лідерську абсолютно позицію, коли, по-перше, громада дуже мудро вчинила, коли вони не піддалися на провокацію ось цю, не влаштували картинку для Russia Today, а просто громада зібралася і проголосувала за перехід парафії до Православної церкви України. Далі можна тільки сказати велике дякую облраді, яка так само зібралася і прийняла рішення про розрив орендних відносин з усіма ось цими структурами Московського патріархату. Це дуже правильно. І, власне, так мають чинити в усіх регіонах України. Тому сьогодні наша команда прийняла рішення, що депутати наші в місцевих органах влади будуть ініціювати такі рішення про розрив орендних відносин з усіма ось цими московськими структурками, особливо коли мова йде про історичні будівлі. Друге, є закон, прийнятий Верховною Радою України попереднього скликання щодо назви оцієї Української православної церкви Московського патріархату. Має бути назва, ну, коректна. Це Московська церква, це Російська церква. І Конституційний суд визнав правдивість і правильність і конституційність цього закону. І тому він має бути виконаний. І тому от ми звертаємося публічно і до міністра культури, і до міністра юстиції щодо необхідності зробити все для виконання цього закону. І ми пропонуємо, щоб Верховна Рада України, яка, на жаль, сьогодні фактично самоусунулася, ізолювалася в питанні захисту національної безпеки і оборони України, ну, вірніше, це національної безпеки України в питаннях от гібридних ось цих от загроз, які йдуть з боку Московської церкви, і негайно прийняти всі закони, які допоможуть назавжди цю церкву ліквідувати, тому що це не релігійна структура, а гібридна така інформаційно-пропагандистська п'ята колона Кремля, це очевидно. І оці всі попи, насправді, це ФСБшні майори в рясах. В Верховній Раді України зареєстрована низка важливих законопроєктів. По-перше, про розрив орендних відносин зі структурами, які мають корені в країні агресора, ось цими релігійними сектами. Другий – це важливий законопроект нашої команди, ініційований Миколою Княжицьким, ми є співавторами, про заборону церкви, яка є, ще раз наголошу, просто ідеологічним таким загоном країни-агресора. Є альтернативний законопроект урядовий, його теж треба і можна, і треба розглянути, але, ну, на наш погляд, він є менш професійно виписаним, тому що там мова йде, наприклад, що спеціальна структура урядова, яка відповідає за якраз орган, що відповідає за релігійні питання, має розглядати по кожній парафії ці заборони, потім там довга така тяганина, і це може тривати роками, особливо враховуючи українські суди, які там і досі портновцями запаковані. Законопроект депутатський якраз він пропонує ліквідацію відразу Московської церкви як ідеологічної структури країни-агресора. І це повністю відповідає реаліям, це відповідає і рішенню Ради нацбезпеки і оборони, це відповідає і тим інформації, яку там надає Служба безпеки України. Ми бачимо, скільки речей сьогодні вскривається. І тому очевидно, що парламент тут має сказати своє слово. Більше того, військові на фронті, вони воюють точно за Україну демократичну, Україну єдину, Україну, де захищена українська мова, і Україну, де є помісна наша православна церква, а не ось ці структурки, які, ну, це шокуюча інформація, коли відмовляються відспівувати українських героїв, зустрічають там окупантів, радіють захопленню Херсона, як цей Паша Мерседес в телефонних розмовах. Все це має отримати, звичайно, дуже серйозну реакцію. Ну і якщо говорити про захоплення фактично лаври сьогодні цією сектою, то подібне беззаконня от було би неможливе в будь-якій сфері. Тому тут треба, очевидно, зробити все для того, щоб закон було виконано. Ми вітаємо всіх священнослужителів, монахів, які переходять сьогодні до канонічної православної церкви України. І закликаємо, безумовно, всіх це зробити, тому що українська церква сьогодні має бути об'єднана навколо молитви за Україну, молитви за українського воїна, за українську армію, за українську владу, а не проклинати Україну і молитися на Путіна. Це повний сатанізм, і, звичайно, нам цей сатанізм в лаврі не потрібен, як і в інших релігійних спорудах.
Дуже добре, що от зараз і на Черкащині, до речі, і на Харківщині, і в інших регіонах почали переходити активніше парафії до Православної церкви України. І влада має це не заблокувати, а стимулювати, підтримувати, розповідати про такі приклади, так як на Хмельниччині, і не доводити до того, що люди побили там, да, вірніше, ці священники побили спочатку військового, і потім от були прийняті рішення. А насправді парламент, очевидно, що має найближче пленарне засідання присвятити цим питанням. І більше того, от є один хороший момент. З 1 квітня, нарешті, телеканал «Рада», згідно закону про медіа, має транслювати в запису всі засідання парламенту, для того, щоб виборці точно знали, в кого яка позиція, хто як працює, хто що відстоює, які там закони обговорюються, як вони приймаються. І я закликаю вас дивитися ці трансляції, бачити, що важливо сьогодні для депутатів. Мені здається, що дуже правильно було би, щоб Верховна Рада України до Великодніх свят прийняла закони на захист нашої безпеки, нашої, по суті, території, тому що ми бачимо, що сьогодні оці от так звані секти просто стають такими осередками кремлівської пропаганди. І зробили все для того, щоб московська ця секта була в Україні заборонена. Ну, а звичайно, всі українці мають ходити в церкви там, чи в ті храми, чи вірити в того Бога, в якого вони вірять, це очевидно. Єдине, що я ще раз наголошую, що Московська церква, нехай вона в Москві собі існує і там сатанізмом своїм займаються. Це не має нічого спільного з релігією, тому що коли священники просто не лише війну підтримують, а моляться за вбивці, і коли вони це все благословляють, це ніякі не божі люди, це точно сатаністи, і в Україні вони нам не потрібні. Друзі, я дуже дякую всім, хто дивився цю мою пряму трансляцію. Підключайтесь до мого YouTube каналу, пишіть в коментарях, будь ласка, ваші думки, пишіть, які теми є для вас актуальними, і з радістю будемо організовувати такі от спілкування в прямому ефірі. Дуже дякую. Всім гарного вечора і ще раз вітаємо, ну, я не знаю, всіх, хто вболівав за Фінляндію, що вона сьогодні стала членом НАТО. Ну, а ми з вами далі боремося за тим, щоб Україна була європейська, демократична і захищаємо наші ключові цінності. Це наша найкраща в світі армія, це наша мова і це наша церква. Наша, не московська, а українська. Слава Україні!